Я не можу передати свого щастя, це просто розйоб. О, кайф просто. Дивіться на цей загар. Отаке життя, знаєте, сільське, гірське. Клас, клас, клас! Слей! Класно, коли мрії здійснюються. От що я хочу сказати. Дівчата, усім привіт! Це буде такий початок влогу. Я ще вдома п'ю каву і зараз збираюся їхати в Київ, потім на потяг. Я вперше в своєму житті організовую офлайн ретрит для дівчат в Буковелі. Я дійсно дуже хвилююсь, дуже переживаю, що все класно пройшло. Я дуже натхненна цим. Дуже довго це організовувала. Стільки було проблем, дівчата, я вам просто не хочу, да, озвучувати, але просто дістати квитки в Буковель – це ще той квест, все це організувати, і житло, і подарунки, і, коротше, дуже-дуже багато всього. Побачимо в кінці відео, як це все пройшло, тому беру вас з собою. Поїхали! Ось такий у мене лучок в дорогу, ще кофтинка наверх. Взагалом погода просто така незрозуміла в Буковелі. Я дуже переживаю, щоб нам там не було холодно. У мене нова ось така валізка маленька, бо в мене тільки велика була. І ще ось така сумочка з собою. Перепрошую, не можу не показати свій біцепс. О, це топ було. Всім привітики, ми приїхали вже в Буковельчик. Подивіться просто, яка краса. Ой, я обожнюю просто ці місця. Так, і шукаємо зараз, як це нам вийти до сніданку. Чорна гора. Да. Показую вам румтурчик по цим прекрасним глемпам. Тут вже трошечки мої е, речики лежать. Подивіться, яка краса! Просто ось такий номер. Значить, тут все як в готельчику. Це для моїх дівчаток подаруночки чекають на тренування. Обігрівачі, ось ці штучки можна винести сюди. Найголовніше – це вид. Який гарний вид, гляньте просто, яка чудова велика тераса у нас для тренувань буде. Просто кайф.
Просто уявіть, ви прокидаєтесь зранку, йдете тренуватись з таким видом. Так, у мене тут для дівчаток подаруночки. Зараз іду в пошуках е, кулера якогось з водичкою. Боже, яка краса просто! Слів немає. Да, можна потенцити. Клас, клас, клас! Slay! Прожимаємо і з кожним разом старайтесь все далі прожати колінко за себе. Два. Один. Супер. І затримались боками, а щоб вібрація йшла від сідниці. У нас уже перший день позаду, ми потренувалися. Блін, було просто неймовірно, дівчата. Все, як я мріяла, все, як я хотіла. Рожевеньке, все таке girly girl, з такою гарною картинкою, да, з такими видами. І зараз ми з дівчатами їдемо на обід, он вони там красунечки вже йдуть. Ми знаходимося на вершині, тобто ці глемпи на вершині, і ми можемо спуститися вниз в центр тільки на підйомнику, відповідно, піднятися також. От, тому зараз будемо милуватися красою Карпат. Так, е, ура, ми дібралися нарешті до підйомника. Просто гляньте, який тут вид. Краса. План у нас такий, ми їдемо їсти, бо ми дуже голодні, ми ще не обідали. Вже на годиннику шістнадцята нуль нуль. Таке гарне поле, я не можу його не зазняти. Вау! Кайф. Я, звісно, все забула познімати, всю вечерю і так далі. Красунечки, усім добрий вечір. Ми вже повертаємось на підйомничку додому. Там їдуть вон дівчаточка, красунечки. У мене два відсотки зарядки на телефоні. Я їх використаю для того, щоб записати це відео. Просто, ну, дійсно, сьогодні збулася одна і навіть не одна з моїх мрій, бо сьогодні ще вийшло моє перше шоу з участю зі мною шоу, так? Де я була як гість, і, блін, і виходить, сьогодні у мене дві мої мрії здійснилися в один день. Я прям в шоці, реально, мене дуже переповнюють емоції. Я дуже щаслива, що мені вдалося реалізувати усе. Класно, коли мрії здійснюються. От що я хочу сказати. Всім добрий раночок. Боже, просинатися з такою красою. Просто десять з десяти. Я ось так дуже гарненько виглядаю. У мене тут уже повна комплектація. Я іду в душик збиратися, хочу відзняти ще тренчику на YouTube. У мене вже патчі спадають, oh my God. Хочу відзняти тренчику на YouTube.
Вчора був дуже класний день просто. Я так виробилась і так круто спала в цих глемпах. Взагалі, буду показувати сьогоднішній день побільше, сподіваюся. Боже, мені хочеться ці глемпи просто знімати постійно. Я вам зараз тут відмічаю сторіночку. Ну, дівчат, я не знаю більшої краси. Ото якщо вам хочеться втікти в дрімучі ліси, <laughs> вам просто сюди. Зараз будемо знімати тренуваннячко на YouTube з таким видом, дівчата, це просто мрії стають реальністю. Просто уявіть, дівчат, що от кожен ваш ранок на сніданок ви спускаєтесь просто з такими видами. Боже, яка я зараз щаслива, я не можу передати свого щастя, це просто розйоб, розйоб, я, я хочу почухатися. На сніданочок у нас пропонується різноманіття страв.
Це реально смішно.
Сирники тут просто чудові, у Нумо. Ми ставимо лайк. Дівчата, як вам такий подгончик? Я купила батон. Що купила батон?
Мама попросила вийти за хлібом.
Я теж... Да, мама попросила вийти за хлібом, я вирішила в Буковелі змотатися, знаєте. Мої красунечки йдуть такі, карасями хтось. <gasps> Покажи карася свого. Йоу! <laughs> От! Карась! Да. <laughs>
О, зараз, зараз.
Ми в горах. Боже, така довольна, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазить. Зараз у нас друге тренування зі стретчингу, потім фруктовий пір з черешнями і полуничкою. І потім будемо рухатися на вечерю, вечерю обід. Вже йдемо з вечері, трошечки щось там познімала. Я ж на YouTube записую влог з ретриту. Ну і знову ми з вами на підйомнику. Це єдиний час, коли я можу щось поговорити, розповісти. Загалом минув уже другий день ретритику. Ми класно сьогодні дуже провели час. Зраночку сніданочок погуляли, повернулись в наші глемпики, провели невеличке тренування зі стрейчингу, а також невеличкий пікнічок, такий дуже girly влаштували, наробили багато класних кадрів, фото, відео.
А, поїхали на дуже класну вечерю смачну а, у Тавелі. Це просто одне з моїх найулюбленіших місць. А, от, і зараз повертаємось уже додому, восьма вечора. А, зараз ми швиденько там душик, і у нас буде ще, звісно, посиділочки біля багаття з фруктиками, з чайочком, знаєте, цей вайб, колоночка, музичка. Ну, загалом, просто пісня. Завтра нас ще чекає ще один е, останній наш насичений день, де в нас буде спа дуже класне, де ми будемо чилити, засмагати собі і а, готуватися до нового робочого тижня. Загалом, я зараз дуже, мені подобається, як все проходить. Я дуже хвилювалась, бо я вперше дійсно влаштовую щось таке офлайн. Мені було дуже важливо, щоб всім дівчатам було комфортно, щоб всім все подобалось, знаєте, щоб всі кайфували. І мені здається, що в мене це дуже класно вийшло. Підзніму вам ще трошки нашого вечора, сподіваюсь, або вже побачимося зранку. Ну, скажіть, який вайб. А так от чайочок, черешенька, цибулеві крекери і вогнище. Дівчата, ми з вами зараз будемо підкидувати дрова в багаття. Перший раз таке в своєму житті роблю. Все-таки плюси мати чоловіка є, але поки немає такої можливості, як то кажуть. Отаке життя, знаєте, сільське, гірське, ходиш, дрова носиш. Ой, ще одненьке візьмемо, да? Візьмемо ще два. І ще треба говорити хороясно, не гасний. Клас, я його затушила повністю, <laughs> походу. Такий з мене, з мене розпалювач, я вам хочу сказати. Але що маємо, то маємо. Всім привіт! У нас третій день. Я вже ранок не знімала сніданочок, знаєте. Зараз ідемо в аквапарк. Дівчатка, ми прийшли в спа-мавку. Зараз буде чил кайф.
Концентрація солі в ньому десять-дванадцять.
Оу, єй! Кайф просто, красу, яку знімаю. Так, я можу записати е, якесь відео тільки в вбиральні, бо ми там постійно разом щось сміємось, друкуємо, фотографуємось. Просто гляньте вже, як я згоріла класно. Іду пити зараз каву і насолоджуватись останніми годинами відпочинку.
Це було охуєнно.
Дівчата, да, як вам ретрит?
Так само.
Так само.
Це було супер класно.
Да, рекомендаціончик.
Супер!
Спасибо, дякую.
Забирайте останні лімітні місця на ретрит у Маріни.
<laughs> Його!
Значить, ми вже після аквапарка, дівчатка там на посадочці вже їдуть, згоріли просто. Подивіться на цей загар <laughs> і цю засмагу. Значить, у нас вже підходить завершення третій день. Ми їдемо зараз в наші глемпики, збираємося, йдемо на вечерю і потім на потяг додому. Боже, так не хочеться звідси їхати, прощатися з цим просто неймовірно прекрасним місцем. Це однозначно просто найкращий краєвид, з яким я коли-небудь жила. І у нас зараз є буквально годинка, щоб зібрати речі, е, повечеряти і виїхати. А так хочеться на секундочку ще затриматись, подивитися. Хоп, у мене тут бардак. <laughs> Просто не буду вам показувати цей безлад. І так, ми вже зібралися на вечерю, у мене вже тут валізка спакована. Після вечері ми відправляємось на потяг. Звісно, ще гарненько одягнулися, щоб класно провести вечір. І прощаємось з цим прекрасним видом. От я зараз знімаю, мені здається, що це якийсь фотошоп, якась картина за мною. Але такий прекрасний, справді, вид. Так, треба влог якось закінчити. Я попадаю там в камеру. Ми вже повечеряли.
Да, давай, давай я тобі зроблю рамочку.
Дякую. Ми вже з дівчатами повечеряли дуже смачно. Е, робимо останні покупочки і летимо на потяг. Побачимось в потязі чи вже вдома, я не знаю, якщо чесно, якщо не забуду зняти. Красуні, усім hello, ми з вами на тому ж місці, на якому зустрічалися на початку цього влогу. Значить, мій ретрит, мій trip уже завершився, я вже повернулася додому, неймовірно натхненна, неймовірно щаслива. Я отримала стільки приємних слів, ніби, знаєте, в мене день народження якесь було стосовно мого ретриту. І від дівчат, які були, і від дівчат моїх підписниць в Інстаграм всі запитували, чому не було анонса, Маріна, роби ще. Я думаю, що я в майбутньому також реалізую це, трошечки тільки відпочину, бо дійсно це неймовірно класний досвід, дуже енергозатратний, вперше такий для мене, бо я вже звикла останні роки працювати онлайн, а зараз офлайн, крім там тренувань, ще дуже багато організаційних моментів, питань, проблем, які потрібно в моменті вирішувати. І, звісно, все робити потрібно так, щоб ніхто нічого не помітив і щоб все було неймовірно класно. І в цілому мені здається, що так і вдалося, бо я отримала надзвичайний фідбек від вас. Я дуже щаслива, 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 сто разів хочу сказати, що реалізувала це.
Що в мене вдалося зробити саме так і вийшло саме так, як я собі в голові уявляла, це навіть краще просто. Дякую, що додивились цей влог. Сподіваюсь, вам теж було цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, чи сподобався такий ретрит, чи ви хотіли б відвідати. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, я там кожного дня з вами, на мій ютуб. Тут буде більше влогів, тренування зі мною, будь ласка, welcome. Всім дякую, дякую, що були зі мною, що провели цей час, розділили. Я, до речі, максимально старалася знімати на влог все в горизонтальному форматі, щоб зберегти для себе в пам'яті цей день, бо для мене це дуже важлива подія, дуже значуща така подія, значима подія. І я дуже рада, що мені вдалося ось так от показати і вам розділити своє таке щастя, своє натхнення, свою душу, свою роботу, в яку я просто вкладаюсь максимально разом з вами. Сподіваюся, вам сподобалось, ставте лайки. І до зустрічі!